Перше вересня не за горами. Батьки поспішають зібрати дітей до школи. Першокласники нетерпляче хапаються за яскраві обкладинки зошитів і щоденників та приміряють шкільну форму. А батьків тривожить переважно одне питання – де взяти гроші.
Дуже дорого перший клас нас обходиться.
Насті уже купили шкільну форму – сарафан. Тепер дівчинка обирає туфлі для першого дзвінка та спортивне взуття. Шкільна сукня для дівчинки, як і костюм для хлопчика, коштує в середньому близько трьохсот гривень. Взуття можна знайти за сто п'ятдесят – двісті гривень, спортивні костюми – від ста п'ятдесяти гривень. Та продавці рекомендують дорожчі, аби витримали весь навчальний рік.
Це теж для подростків, теж двісті гривень.
Традиційні білосніжні блузки для дівчаток і солідні сорочечки для хлопчиків цього року все частіше заміняють вишиванками. Ринок пропонує товари різного виробника, переважно української текстильної промисловості. Хоча є вишиванки із Польщі, із Туреччини. Найдешевші полтавські – від ста п'ятдесяти гривень.
Ось такі навіть для самих маленьких є. Ось, ось така вишиваночка.
Канцелярський набір для першого класу невеликий. Достатньо тоненьких зошитів, альбому для малювання, лінійки, олівців, ручок і пеналу. Це на перший погляд, але не забудьте про кольоровий картон, фарби, ножиці, клей, пластилін, гумку, обгортки, папку для зошитів. І навіть після цього вам все одно доведеться щонебудь докуповувати у вересні.
Если китайские, они, конечно, дешевле идут. Наши чуть подороже. Начиная от шестнадцати гривен и выше.
Головний звітувальний документ школяра – щоденник містить стандартну табличку розкладу уроків, а за бажанням додаткову пізнавальну інформацію, фото власника та розцяцьковану палітурку. Головне, аби коштів вистачило.
Всередині він обичний. Тут можна от вставити, є кармашок, вставляється фотографія. Дешевенькі, отакі п'ять-шість у нас ідуть, такі от обичні всерединки. І кожзам іде тридцять п'ять сорок гривень, такі шістнадцять гривень і по двадцять гривень щоденнички.
Всі канцелярські приладдя складаємо у портфель. Виробники пропонують широкий вибір яскравих ранців та основну альтернативу їм – сумки через плече. Вони коштують дешевше – від п'ятдесяти гривень, але одразу ж можуть зіпсувати правильну поставу маленького школяра. Найкращий вибір для першокласника – ранець з ортопедичною спинкою.
Портфелі від ста тридцяти п'яти гривень до трьохсот п'ятнадцяти. Ну, для першого класу ось портфель такий з Мікі Маусом. Е, ціна його сто тридцять п'ять гривень, але тут не повністю ортопед-, ортопедична спинка. Той, що за двісті шістдесят гривень, має повністю ортопедичну спинку, що, ну, корисно для здоров'я першокласника.
У старших учнів потреби значно більші, необхідність у канцелярії зростає в рази. Єдине, що можуть собі дозволити старшокласники – відмовитися від шкільної форми. Проте натомість необхідно придбати повсякденний одяг, який теж коштує недешево. Карина вже перейшла до восьмого класу, обирає шкільні товари за критерієм надійності.
Ну, самые обычные купили, потому что такие уже это рвутся сразу. А чтоб обычно туда положить ручки, карандаши и так.
Крім першочергових покупок на ринку, дітей чекають ще й предметні зошити, які їм запропонують придбати у навчальному закладі. Ольга Фенько, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».